Добрий день! Розв'яжемо таке завдання – знайти площу фігури обмеженої лініями. Отже, для початку, щоб знайти площу фігури, нам потрібно побудувати цю фігуру. Починаємо з першої функції y дорівнює 6 мінус 2х. Це лінійна функція, її графіком є пряма. Щоб її побудувати, нам достатньо дві точки. Беремо собі х таки, щоб було зручно рахувати, наприклад, 2 і 3, отже, y в нас будуть 2 і 0. Будуємо. Одиничний відрізок беремо одиничку. Тобто перша точка в нас 2, 2 і друга точка 3, 0. Будуємо пряму. Y дорівнює 6 мінус 2х. Друга функція. Друга функція – це квадратична, її графіком є парабола. Причому вона обернена вітками вниз, оскільки біля х квадрат стоїть мінус. Щоб її побудувати, шукаємо координати вершин. За формулою х0 – це мінус b поділити на 2а. В нашому випадку мінус b – це мінус одиничка, 2а – це мінус 2, отже х0 у нас дорівнює 1 друга. Y0 ми беремо наше х0, підставляємо в функцію, тобто буде 6 додати 1 друга, відняти 1 четверта, тобто наше y0 буде 6,1 четверта. Позначаємо нашу вершину на координатній площині, тобто 1 друга, 6,1 четверта. Тут от я хочу зазначити, що наш графік є схематичним. Тобто не всі точки будуть конкретно співпадати. Отак будуємо параболу. Отже, y дорівнює 6 додати х мінус х квадрат, і наша площа, яку ми мали знайти, це ось ця площа. Ось ці точки перетину наших графіків, вони можуть бути не дуже точними. Графік нам потрібен для того, щоб подивитися, яка з функцій буде зверху, а яка знизу. Ось ці точки ми аналітично собі перераховуємо, тому що графічно можна інколи неточно побудувати. Тому ще раз перераховую оці точки перетину. Для цього я прирівнюю дві функції. 6 мінус 2х дорівнює 6 додати х мінус х квадрат.
Переносимо все в лівий бік, буде х квадрат відняти 3х. Тут 6 мінус х, 6 мінус 6 дасть 0, дорівнює 0. Виносимо х за дужки, х відняти 3 дорівнює 0. Отже, ось ці наші точки, х перше це 0 і х друге це 3. Отже, ми маємо знайти в оцих межах від 0 до 3. Щоб знайти площу такої фігури, використовуємо інтеграл. Межі – це якраз ось ці наші точки. Беремо від 0 до трійки і під інтегралом ми від тієї функції, яка зверху, віднімаємо ту функцію, яка знизу. Ми для цього і будували графік, щоб бачити, яка зверху, яка знизу, бо якщо ми їх поміняємо місцями, то в нас в кінці відповідь вийде від'ємна. А оскільки ми шукаємо площу, то площа від'ємною бути не може. Тому от ми відразу дивимося, щоб правильно написати. Під інтегралом ми собі тут зведемо подібні доданки. Отже, в нас інтеграл від 0 до 3. У нас буде 6 і 6 скоротяться, буде 3х відняти х квадрат dx. Далі ми шукаємо первісну. Це степенева функція. В степеневій функції ми степінь збільшуємо на одиничку, тобто буде 3х в другому степені поділити на 2, відняти х в кубі на 3. І записуємо вставку від 0 до 3. Далі за формулою Ньютона-Лейбніца ми маємо підставити верхню межу і відняти первісну, коли підставляємо нижню межу. Тобто, як це виглядає? Отже, підставляємо трійку замість х. У нас буде 3 помножити на 3 в квадраті поділити на 2, відняти 3 в кубі поділити на 3. Це ми підставили верхню межу. Далі ми мали б написати мінус і підставити замість х 0. Ну, але оскільки тут в нас вийде 0, то ми можемо відразу написати дорівнює. Обчислюємо, що тут у нас вийшло. 3 помножити на 3 в квадраті – це 27, 27 поділити на 2 – це 13,5. Відняти 3 в кубі – це 27, 27 на 3 – це 9. Отже, в нас вийшло 4,5.